23 листопада. Чому в світі є зло? Послухай неуважно, уяви собі маму, котра вишиває, а її дитина сидить нижче на низенькому стільчику, приглядається до вишивки, але бачить її зі зворотнього боку. Бачить вузлики вишивки й поплутані нитки. Маля говорить Мамо, чи можу я знати, що ти робиш? Чому твоя праця така нечітка? Тоді мама опускає полотно і показує лицевий бік вишивки, де кожен колір знаходиться на своєму місці. А різні нитки укладені в гармонійну цілість зображення. Ось так. Ми бачимо лівий бік вишивки. Ми сидимо на низенькому стільчику. Молитва до ангела-хранителя. Ангел Божий. Хранителю мій, якому мене довірив у своїй доброті Небесний Отець. Посвячуй мене, захищай і веди мене тепер і навіки. Амінь. Молитва до Матері Божої посередниці ласк. о небесна скарбниці всіх благодатей, мати Божа і моя. Ти є первородною донькою вічного Отця і тримаєш у своїх руках його всемогутність. тому змилосердися над моєю душею і подай мені ласку, про яку я щиро благаю тебе. Богородице Діво радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плітлона Твого, бо Ти породила Христа. Спаса Визволителя душ наших. О милосвертна управительку Божих ласк, свята Діво Марія, ти є матір'ю вічного воплоченого слова, яке обдарувало тебе своєю безмірною мудрістю. Поглянь на велич мого болю і дай мені таку необхідну ласку. Богородице Діво радуйся! Благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плітло на Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя душ наших. О найдорожча управителько Божих ласк, непорочна оброчниця вічного Святого Духа, Свята Марія, Ти прийняла від нього серце здатне змилосердитися над людськими нещастями, яке не може втриматися від того, щоб не прийти з розрадою до стражденної людини. Смилуйся над моєю душею і подай мені ласку, на яку я сподіваюся, повністю довіряючи твоїй материнській доброті. Богородице ті порадуйся, Благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плітлона твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя, душ наших. Так, так, О мати моя, скарбниця всіх благодатей, притулку бідних грішників, утішительку скорботних, надії зневірених. І найсильніша помічниця християн. Я покладаю всю свою надію на тебе і впевнений, що Ти отримаєш від Ісуса ласку, якої я так бажаю, якщо тільки це буде корисно для моєї душі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.